Шукаємо сигнальний провід датчика распредвала за допомогою контрольки Exapen від Ротки. Так, контролька у нас підключена. Роз'єм знятий. Пін номер один. Плюс дванадцять вольт. Пін номер два. чотири вісім вольта. Можемо його просадити резистором один кілоом. Зажимаємо нуль нуль. І третій пін, зелений світодіод G N D мінус. Ось так легко можна знайти сигнальний провод за допомогою Exapen Ротки.